Дитячий одяг, сорт Крем плюс Екстра, вага 15 кг, ціна 7 євро за 1 кг. Перша, дивіться, яка класна дитяча курточка з капюшончиком. Це у нас більше як спортивка йде. 3-4 рочки. Далі, дивіться, які класні малесенькі штани в квіточку. Такі класні, тепленькі. Далі у нас йдуть лосіни на 9-10 років. Така класна синього кольору. На коліні така класна жатка. Далі, що це в нас таке тут? Якісь шорти. Ага, це шорти. Приблизно на 10 рочків. Далі ось такі лосіни. Так, розмір тут не вказаний. Джордани, дивіться, які класні. Збоку йдуть ось так приблизно також на 10 рочків. Це просто <laughs> яка краса. Так, від H&M 4-6 місяців. Дуже класно. Жилеточка. Далі, дивіться, яке класне плаття в гусячу лапку в розмірі на 12 рочків на 152 сантиметра. Далі. Хоп, дивіться, які класні дитячі джинси. Вони мають бірочку, також на 152 сантиметра. Далі в нас ідуть ось такі лосіни від Nike в розмірі. Це у нас есочка, приблизно також на 12 рочків. Далі, дивіться, яка класна, мила, малесенька кофтиночка. 68 сантиметрів. Далі, що тут у нас є ще? Ось така. Це у нас така спортивна кофточка. Такий лонгслів. Далі, дивіться, яке гарне плаття. І тут пише Аніта. Дуже прикольне, миле в такому японському стилі. Так, це у нас пише десяточка. Що десяточка? Напевно, 10 рочків, але не пише 10 рочків, але приблизно воно так і є. Далі ось така, дивіться. Хоп, яка краса. Така типу тунічка. Далі, що тут у нас ще є? Ось такі спортивні штани на хлопчика, також приблизно 12 років. Лотик більш такий для підлітків. Хоп, дивіться, які класні штани. Дуже прикольні. На 152 см, 11-12 рочків від Zara. Ось такі вони. Хоп. Далі, дивіться, яке гарне. Ага, це не платтячко. Дивіться, яка краса, такий гарний комбінезончик. Далі ось така флісова кофтинка.
Сой, боже! Від Disney ось така футболочка в синьому кольорі з Мікі Маусом. Далі ось така жилеточка теплесенька. Так, буду тако класти собі на бік, щоб далеко не кидати. Так, далі в нас на хлопчика ось такі спортивні штани 3-4 рочки. Дивіться, хоп. Такі класні, класно тянуться. Попадаються носочки, дивіться, новесенькі. Пара. Супер. Далі ось такий малесенький комбінезончик. Ось така, дивіться, яка класна курточка. Тут такий помпончик. Курточка. Прекрасна. Далі у нас іде, дивіться, який класний дитячий парик. Ну, не прям дитячий. Но для дітей можна. <laughs> Для дітей можна. Так, там тільки парик, чи це прям костюм такий? Мені здається, це разом з платтям, тому що тут є і чорний колір, значить тут є ще й плаття. Дуже класно. Це, напевно, пише розмір L. Далі ось така дитяча кофтинка, така тунічка. Ось така. Приблизно на дівчинку 10 років. Далі, дивіться, яка класна штучка. Комбінезончик також дуже теплесенький. Так, що я тут зараз витягну? Дивіться, який класний светрик. Просто неймовірний. Дивіться, який гарний. Далі. Дивіться, яка краса. Класна спортивка, теплесенька. На хлопчика 12 років. Ось такі лосіни, також приблизно на 12 років на дівчинку. Далі ось такий малесенький світер. Ось такі маленькі штанішки. Що тут у нас ще є? Ось така флісова кофтиночка. Так, що тут у нас? Краса. Дивіться, яка класна спідничка від Stradivarius. Вона йде типу під шкіру, тягнеться. Розмір 34, це приблизно на дівчинку, напевно, 12-14 років. Далі ось така фліска у нас іде дуже теплесенька на 10-11 років. Попадається ще жилеточка малесенька, приблизно на 4-3 рочки. Далі ось такі джинсики, дивіться, які круті. Далі. Хоп. Дивіться, платтячко на дівчинку. Розмір 36, це приблизно на 14 рочків. Так, вам видно?
І ось така, ой, курточка. Парка. Так, що тут? Від H&M на розмір 152, 11, 12 рочків. І покажу вам ще одну жилетку. Дивіться, яка класна. Також приблизно на 12-14 років. Все, ми розпакували з вами більшу половину лотика. Якщо він вам сподобався, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.